Друзі, вітаю! Вашингтон Пост виходить з матеріалом про те, що продовження війни Росії проти України – стратегічна поразка Росії. Зеленський каже, що Умєров закликав росіян зустрітися з українцями на наступному тижні і поговорити про переговори. Більше того, український президент каже, що готовий зустрічатися навіть на рівні лідерів, особисто їхати, зустрічатися і з Путіним, і з Трампом. А тим часом Зеленський сам міняє РНБО. Президент Ільхам Алієв Азербайджану закликає Україну не погоджуватися на визнання окупації. Ну а на Запорізькій атомній станції дим. Що загалом відбувається, давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Ми збираємо гроші 3 мільйони одразу для трьох дуже крутих бойових одиниць. Частина хлопців стоїть на Херсонщині, зупиняють ворога, для них ми купляємо хевішоти. Для першого медичного батальйону ми купуємо два дрони наземних евакуатори, які з лінії фронту вивозять наших поранених бійців і намагаються максимально швидко завести їх до стабілізаційних пунктів, щоб максимально швидко зробити операцію, врятувати власне і життя, і пошкоджені кінцівки. Ну і, власне, ще одна історія. Ми збираємо для Хартії, купуємо дрони, Екофло, купуємо старлінки для того, щоб хлопці з Хартії ефективно знищували ворога. Тому підпишіться, зробіть донат і пам'ятайте, що кожен, хто дасть хоча б гривню, бере участь в розіграші картини Олександра Ройтбурда, от, яка, власне, стане власністю того, кого ми виберемо з вами на жеребкуванні, вільному, незалежному жеребкуванні. Тому, будь ласка, зробіть донат, а ми з вами починаємо. Умєров, каже Зеленський, запропонував російській стороні провести зустріч на наступному тижні. Триває розмова з російською стороною щодо обмінів. Продовжуємо виконувати домовленості минулої зустрічі в Стамбулі. Зараз команда працює над одним з обмінів. Також секретар РНБО Умєров доповів, що запропонував російській стороні наступну зустріч для переговорів. Умєров каже Зеленському і загалом, що треба більше інтенсифікувати розмови з росіянами, що, мовляв, можливо, там вийде щось зробити. Ну от, і, власне, Україна каже, що ми готові на зустріч лідерів. Правда, Росія боїться виходити на такий рівень. Зеленський на зустрічі з Умеровим після неї видав указ, оновив склад РНБО. Насправді нічого особливо не змінилося. Галущенко тепер міністр юстиції, перед цим був міністром енергетики, а Гринчук була міністром екології, приблизно стала міністром енергетики.
Все те саме, що переставилось в Кабміні, переставляється зараз в РНБО. Якихось суперкардинальних змін немає, але це технічно треба було перезатвердити. Зайшов новий міністр економіки, який був заступником. Чекають фінальне погодження Стефанчука та Пишного, які ще не дали добро, чи будуть туди входити. Ну, знову ж таки, не було прецедентів, щоб хтось на такому рівні відмовлявся входити до цього колегіального органу. До речі, згадав Стефанчука, це ж теж свіжа його заява, каже, що обговорюють можливість дозволити чоловікам 18-25 виїзд за кордон. Ви, до речі, напишіть в коментарях, чи підтримуєте ви таку ідею. Український парламент – це 398 станом на зараз людей, які наділені правом законодавчої ініціативи. Ініціатив у парламенті дуже багато. Я знаю, що ця тема проговорюється, в тому числі на рівні спеціального комітету, членом якого є Федір Веніславський. Знаю, що такі ідеї є, де те, до якої думки вони прийдуть, це теж для мене важливо. Я буду очікувати їхнього рішення. Насправді 18-25 люди не підлягають мобілізації, але не мають можливості реалізовувати низку своїх прав. Тому ми повинні розробити механізм, щоб дати можливість реалізувати ці права. Який механізм буде знайдений, давайте я буду чекати відповіді від комітету, каже Стефанчук. І ще Стефанчук теж на днях розродився заявами, якось в нього вони так пішли дуже активно. Каже, що хоче насправді готуватися до виборів. Каже, тільки закінчиться війна, одразу будуть вибори. Тому вибори зараз в нього в голові, і він, власне, хоче цими виборами займатися. Тому каже, що вже йде підготовка. Бачите, кожен раз, коли я вам кажу, що коли йде реальна підготовка до виборів, Стефанчук і вся влада каже, що ні, які вибори, наші ви зрадники, це все обговорюєте. Коли реальної підготовки до виборів немає, як, наприклад, зараз, Стефанчук каже, що робота йде. Насправді, драфт закону готовий, списки за тих, кого ми з вами будемо голосувати, вже готові, список партій підготували, когось хочуть просто втопити, от їхні рейтинги, щоб не заважали, когось хочуть посадити, когось не допустити. Одним словом, робота проведена, просто чекають ось це, як в перегонах, постріл, от, і, власне, тоді стартануть і побіжать. Але зараз Стефанчук просто качає хвилі, що, мовляв, ось буде, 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 не знаємо коли, але точно буде. Всі готуйтесь, тратьте гроші. Знову ж таки, гроші треба тратити на сили оборони для того, щоб знищувати окупантів. Ну, але Стефанчук просто вводить нас всіх трошки в оману. Власне, Washington Post що каже? Що Путін зазнає стратегічної поразки Тому що він, який зараз веде себе дуже ірраціонально, от, і він, який зараз типу хотів не впустити Україну в НАТО, насправді веде дуже нелогічну гру, яка покликана на просідання. Росія, яка раніше продавала газ і нафту в Європейський Союз 74 та 50% відповідно за великі гроші, зараз супердисконтом продає в Індію та Китай. Доходів немає. Я вам говорив, що Матвієнко вийшла і сказала, що економія – головний меседж бюджету. 18-й пакет фіксує стелю цін на російські енергоресурси на рівні 40 з хвостиком, уже не 65. Розумієте, тому зараз ми отримуємо Росію, яка просто веде себе неадекватно, а говорить Washington Post, і каже, що насправді це емоційна фіксація. І Путін те, що не йде на перемовини, він програє. І він втрачає ще більше. І насправді це все виглядає як помста нескореній Україні, вільній, бравадній і незалежній. Ах, ви такі, я вам буду мстити. Типу, ведіть себе як Білорусь, все буде добре. Але цим всім скористався Казахстан, Азербайджан, пише Washington Post, які збільшили свій суверенітет, збільшили свою незалежність. От. І, власне, на фоні просідання економіки Росії і ще більшої залежності економіки Росії від Китаю, ці країни просто йдуть в вільне економічне, безпекове, військове, фінансове, енергетичне плавання. Ну і зрозуміло, що вже далеко від всіх попереду йде Україна. Україна платить сьогодні найбільшу ціну, багато хто цим скористався, хто звільнився від впливу Росії, але ми закликаємо ці країни нам теж допомогти або грошима, або зброєю, або своїми новоствореними конфліктами проти Росії. До речі, один з таких потрапив і президент Азербайджану Ільхам Алієв, який веде себе теж дуже гордо і схилятися до Росії не хоче. І каже українцям: не ведіться на окупацію, не визнавайте. Ми свого часу, каже президент Азербайджану, не визнали і вам не радимо, а потім прийшли і повернули свої території. Все, території повернуто, операція завершена. Точно так же, він каже, зробите і ви, тому що все, якщо визнаєш один раз, потім навіть друзі будуть казати, все, ваші території програні, віддані і забуті. Тому він закликає, не робіть цього, хоча й сам зараз знаходиться в перманентному гібридному конфлікті з Росією. От, тому за Washington Post виходить на те, що Путін веде себе нераціонально, намагається покорити Україну, що фінансово йому не виходить, і він більше програє і топить Росію. Washington Post каже, що в цілому майбутнє Росії надзвичайно пасмурне.
Ще вийшов Блумберг, каже, що президент міняв Кабмін виключно заради того, щоб сподобатись Трампу. Я схожі коментарі давав багатьом виданням, і Політику, і Ройтерсу, і Вашингтон Пост, і Економісту. Частково так. Частково так. На зовнішню аудиторію так точно, типу, що от дивіться, ось вам Юля вела з вами переговори, вона у нас прем'єр-міністр. А частково ні. Кількість людей, які доять Кабмін, скоротилась до двох, всі решта стали карликовими. От, і оце якраз головна тема, тому що війна може тривати ще рік. От, ну і вирішили, що ділити на 6 кишень, що на 2 плюс половинку на всіх, ну, типу, начебто вигідніше. Тому зараз бачимо, Bloomberg запускає цю інформацію, але насправді правда, ну, трошки під іншим кутом. Хоча частково вони теж в цьому правдиві. Також The Telegraph вийшов, каже, що після України головна ціль Путіна є Британія. От, розкрили, власне, причини. Насправді це старі комплекси Росії, хочуть розірвати ось цю пуповину між Штатами Європи, між Штатами Британією, перетягнути Штати на свою сторону. Ну, от, помститись британцям ще за монархічні часи. Ну, от, Британія десь це усвідомлює, розуміє, і ми це з вами теж розуміли. От, тому допомагає Україні, допомагає дуже відверто, відважно, і ми їм за це дуже насправді дякуємо. І не тільки їм, а багатьом іншим країнам, небайдужим козакам зі всього світу, від Норвегії до Японії, Австралії. Ну, от, і зараз навіть і Бразилія почала нам допомагати, і ми кажемо їм всім дякуємо. Кому ми точно ніколи не скажемо дякуємо, це росіянам, тому що зараз палає наша атомна станція, стовп диму в низці окупованих населених пунктів, зникло світло. Ну і, власне, Запорізька АЕС зараз знаходиться в надзвичайно важкому, я б сказав, навіть жахливому стані. Ніколи наша атомка так не була, як під час російської ось цієї окупації, так званої. Зараз відбувається наступна історія. Представники МАГАТЕ зараз дур'ю маються, типу, знову ж таки, їм же ж Росія важливіша. Ну от, Росія розповсюджує фейк, що начебто Україна обстрілює. Україна жодного разу не наносила удару, тому що розуміє, що атомка на нашій території і наші люди нам важливіші. Тому точно ми зараз робити провокації, які можуть призвести до вибухів або витоку радіації, для наших людей ми точно ні разу не робили і не плануємо. Ось така, друзі, ситуація. Я попрошу вас підписатись на цей YouTube канал. В коментарях написати, як вам порада Ільхама Алієва, людина, яка на своєму прикладі досягнула такого.
Зробила цей результат, не визнала окупацію, ну і, власне, ще його батько. Ну, от, а потім, власне, все повернули. Чи важлива і корисна ця порада для України? Раз. Друге, як вам новий склад <laughs> РНБО? Ну, от третє, напишіть, будь ласка, пропозиція Рустема Умєрова, чи треба зустрічатись зараз з росіянами, чи, можливо, варто дочекатись, коли приїдуть американська зброя, приїде артилерія, ракети довгі, ракети для ППО, і, можливо, тоді, завдавши по Росії ударів. А ви пам'ятаєте, що тисяча гармат заряджена проти Росії, там і дрони, і ракети, і не тільки, щоб все не розкривати. І воно все може полетіти по Москві, або й не тільки. Хоча Кіт Келлог останній раз, коли приїжджав, просив українців все ж таки не бити по Москві, але, правда, точної відповіді так він не почув. Підпишіться на цей YouTube канал, напишіть відповіді в коментарях. Дуже попрошу зробити донат. На три напрямки одразу збираємо. Збір важливий, збір потрібний, тим більше така вишенька на торті. Розіграємо картину Олександра Ройбурда для кожного, хто дав хоча б гривню. Дорогі, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!